Ми не дуже відчуваємо перемир'я. Єдине, що до нас тут ракети не пролітали вчора вночі і ввечері, і кабами нас не закидували, як це було цього тижня, страсного, страсного тижня. Минулої доби російські окупаційні війська продовжили обстрілювати населені пункти нашої Херсонської міської прифронтової територіальної громади. В Дніпровському районі окупанти знову показали своє в лапках православ'я, коли почали тероризувати багатоповерхівки декількома дронами, атаками прямо у квартири. В таких районах, де потім, коли наші спеціальні служби під'їжджають для того, щоб ліквідувати наслідки цих обстрілів, щоб починати або артилерійський обстріл, або скиди з дронів на вже працівників відповідних структур, які ліквідовують наслідки. На цьому тижні вже були рекордні показники, коли ми на департаменті зовнішньої комунікації та взаємодії з медіа, просто в нас наші редактори казали, що в них втомилися руки писати, що кожні 15-20 хвилин були поранені від дронів.